Ранок в хату. Хтось написав вчора "ранок в хату", і я кажу вам: ранок в хату, мої дорогенькі. Або можна і НАТО в хату. Ну що ж, вітаю всіх на моєму каналі. Рада вас бачити, чути, читати. І, як завжди, у нас три позиції, три можливості вибрати свій варіант. І, як завжди, я не буду довго тягнути і буду одразу переходити до карти дня. Ну що ж, хто вибрав першу карту? Якесь болюче, щось болюче, щось дуже вам болить, якась втрата, якась, ну тут не обов'язково, що людина померла, не обов'язково, але теж може бути, бо ми живемо зараз, скажімо так, в часи війни, важкої війни. Ось, але може бути і звільнення по роботі, можливо, і розлучення, можливо, і розрив стосунків теж може по цій карті проходити. Щось дуже болюче. Це навіть може просто розбитися якась любима річ. Розумієте? Якась безвихідна ситуація. Тут, знаєте, коли людина ігнорувала щось, зачасту ця карта проіграється туди дуже боляче, коли людина щось ігнорує, не помічає, не хоче бачити. Ось, а бере, ну, якось закриває очі, скажімо так. Тому цю карту треба прожити. Тут ніяких порад, крім прожити це. Виплакатися, все, що вам хочеться, викричатися. Ось, сльози допомагають. Можливо, не лікують, але, як би це сказати, ну, воно допомагає виплакатися, відпустити. Виплакатись і відпустити. Ось якось так, пережити це. Сили вам і натхнення, щоб жити далі. Карта номер 2. Старший аркан – дуже важливий день, тому що вам сьогодні, можливо, вдасться чимось зайнятися. У вас з'явиться якийсь новий ресурс, новий потенціал, нова енергія, йти вперед, чогось добиватися, якась креативність може бути. Ось. А ця карта нас вчить в першу чергу планувати щось одне, йти одним шляхом, не розмінюватися, тому що маг, він коли розуміє, що, розумієте, дуже важко зрозуміти, що все у ваших руках. Дуже багато людей, я маленька людина, я це, я те. Ви маг свого життя. Тому, якщо ви це зрозумієте, наступний крок, що вам потрібно концентруватись на чомусь одному, не все і одразу. Такого не буває, що ви можете досягнути. Так, жінка може паралельно готувати, балакати і тому подібне. Але чи насолоджується вона тим процесом?
Наше життя повинно бути в насолоді, насолоджуватися процесом, реалізувати себе, хотіти щось творити, щось витворяти, кожному дано своє. Ось, тому тут з позиції себе і щось творити. Ось така порада. Карта номер 3. А тут іде розгоночка. У когось розганяється хтось <clears throat> помаленько, можливо, був застій, можливо, прийшов вам на кінець то ваш шанс, і ви починаєте рухатись, рухатись до якоїсь нової роботи, рухатись до якоїсь людини. Хтось на кінець то з якоїсь коми вийшов. Ну, я тут трошечки, як би сказати, кома може бути, знаєте, коли людина не помічала, можливо, пережила щось або ще щось. І тут починає людина жити на кінець-то. Хтось, можливо, намагається втримати ситуацію, фінансову ситуацію. А хтось считає копійку до копійки. Ось якось так. Ви знаєте, тут я би не сказала, не є так важливо, як зашвидко ви будете рухатись до цієї цілі, чи помаленько. Головне, як я завжди говорю, насолоджуватись процесом. Вам повинно подобатись це. Чи то будувати хату, чи то займатися дітьми. Якщо вам це не подобається, воно не принесе вам ніякого результату. А ця карта нам обіцяє результат, тому насолоджуйтесь процесом. Ось якось так. Тут, знаєте, що можна сказати по цій карті? Важка людина на підйом. Оце теж може бути. Але все рівно якийсь підйом пішов. Якийсь рух пішов. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть, особливо бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!